Bohdan Bechko!
Yeah. All-star, all-star, yeah, I'm a all-star. Yeah. All-star, all-star, yeah, I'm a all-star. Turn this up. All-star, all-star, all-star. Garments, I'm an all-star in every sport. Bases loaded, we running full court. It's a touchdown, you better press record. I'm a champion with rings, but I need more. I'm an all-star in every sport. Bases loaded, we running full court. It's a touchdown, you better press record. I'm a champion with rings, but I need more. Prime time twenty-one, yeah, on my Dion. I'm cooler than the A C on blast with the Freon. Run you over with the shoulder, that's the one you lean on. Hook shot, I'm a dream, tell your bitch be gone. Dame time, cross you over like dribble too much. Yeah, I'm used to playing tackle, I don't know nothing about touch. Pitch a fastball, play some Mookie better home run, cause I've been doing this just like Brady in the shotgun. I run the forty-yard dash in a heartbeat.
І у синій кут октагону запрошується Андрій Павліхін!
Love. I'ma keep on going hard till it's all mine. Won't stop until I am the greatest one of all time. Can't nobody out here see me or go toe to toe. No, one of one, under none, coming for 'em. I'm the GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT, greatest of all time. GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT, greatest of all time. I don't know who told you different. I work hard for this. Sacrificed so much to make it here. I came too far for this. They were sleeping, I was up and training, going off for this. Elevate my confidence, the best, and that's no argument. Competition.
Що ж, поєдинок у вазі до сімдесяти двох кілограмів відбудеться за регламентом три раунди по три хвилини. І боєць червоного кута. Чемпіон Києва з панкратіону, призер чемпіонатів України з греплінгу, кандидат у майстри спорту з панкратіону. Боєць представляє спортивний клуб «Восход», боєць родом із Білої Церкви Bohdan Bechko! Його суперник, боєць синього кута, кандидат у майстри спорту з греко-римської боротьби, військовослужбовець Збройних сил України, родом із міста Миколаїв, Андрій Павліхін!
Перший раунд.
Доброго всім вечора, друзі. Починаємо ми з вами основний карт турніру KRATOS вісімнадцять під назвою «Іду на ви», турнір пам'яті загиблих воїнів ес ес о зе ес у. І перший поєдинок, який ми з вами переглядатимемо, це протистояння у ваговій категорії до сімдесяти двох кілограмів. В червоному куті Bohdan Bechko, в синьому куті Andrii Pavlikhin. Хлопці, які б'ються, незважаючи на те, що немає захисту в них на ногах, але в шестиунцевих рукавичках б'ються серед аматорів три раунди по три хвилини і відразу стартують зі спроби пробити хайкіком. Опиняється дуже швидко на канвасі і не вдається Павліхіну свого суперника стримати в гарді, не вдається його там закрити. Надзвичайно агресивний старт зустрічі, і Бечко відразу заходить на задушливий прийом ззаду. Рефері уважно стежить, чи доходить взагалі повітря для Павліхіна. Павліхін поки терпить. І рефері зупиняє цей бій, оскільки втратив свідомість Андрій Павліхін. Не здався він, не стукотів по канвасу. І Бечко зараз відскакує в, до, до клітки. На щастя, Павліхін приходить до свідомості. Мені здається, Бечко сам засмучений, сам здивований від того, як це все закінчилося, оскільки хлопці виходять в клітку здобувати перемогу, але не ходять в клітку для того, щоб супернику своєму завдавати ось такого пошкодження. Перемога задушливим прийомом ззаду для Богдана Бечка.
І що ж у цьому поєдинку дострокову перемогу у першому раунді задушливим прийомом здобуває боєць червоного кута Bohdan Bechko!
Швидка, агресивна, яскрава. І дивимося на повторі. Що все розпочалося, хлопці невдало пробили ногами і як наслідок опинилися на землі.
І ми продовжуємо.
Віддав дуже швидко Павліхін спину своєму супернику і за це жорстко постраждав.
Наступний поєдинок відбудеться у вазі до шістдесяти.